Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо ніжні, тоненькі млинці. Вони м'які, еластичні й просто тануть у роті. Ділюся моїм улюбленим рецептом. Бажаю чистого мирного неба, миру нашій рідній Україні. Для приготування нам потрібно взяти 850 мл молока. Молоко має бути теплим. 200 г борошна, 4 яйця, 100 г крохмалю, кукурудзяного або картопляного, 3 столових ложки олії без запаху, 2 столових ложки цукру, пів чайної ложки солі. У глибоку миску вбиваємо 4 яйця. Ретельно перемішуємо. У масу додаємо сіль та цукор. І знову перемішуємо. У масу додаємо половину молока, а другу половину залишаємо. Молоко буде потрібне пізніше. Додаємо 200 г борошна. Треба перемішати, щоб не було грудочок. Додаємо 100 г крохмалю. Крохмаль можна брати кукурудзяний або картопляний. Додаємо молоко, що залишилося, 3 столових ложки олії без запаху. І все ретельно перемішуємо. Перемішуємо так, щоб не було грудочок. Але якщо у вас є грудочки, процідіть через сито. Так позбавитесь грудочок. Тісто готове. Накриваємо миску харчовою плівкою і відправляємо одихнути на 20 хвилин. Коли пройшов вказаний час, тісто треба гарно перемішати, бо крохмаль любить осядати на низ. Розігріваємо пательню, наливаємо олію і зливаємо її. Наливаємо у полоник тіста, розрівнюємо його і ставимо на вогонь смажити на середньому вогні. Коли зверху млинець змінив колір, це означає, що треба його перевертати на другу сторону. Перевернули і смажимо з другої сторони пару хвилин до золотистого кольору. Викладаємо на підготовлену тарілку. Ви тільки погляньте, який гарний млинець. Більше олією пательні не змащуємо. Наливаємо тоненький шар тіста, розрівнюємо його, випікаємо 30-40 секунд. Перевертаємо і ще кілька секунд з іншого боку.
Дивіться, які тонкі й еластичні, саме такі, як треба. Пательня у діаметрі 26 см. У нас вийшло 25 неймовірно гарних смачних млинців. Млинці готові. Подавати можна з медом, варенням, сметаною чи навіть солоною начинкою. Вони ідеальні в будь-якому варіанті. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі млинці найближчим часом і радуйте ваших рідних. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Пишіть у коментарях, з чим ви любите млинці. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!